Хто є найбільш вразливим для магічних втручань? Я впевнена, що не один раз у цьому житті ви ставили собі питання, а чи є на мені порча і чи настільки важко її на мене зробити? Давайте сьогодні поговоримо про людей, які найбільш вразливі для негативного магічного втручання. Перше, це люди, які зловживають або алкоголем, або наркотиками. Негативний магічний вплив дуже добре ляже, якщо у людини нема власної волі, а у таких людей її якби немає, вони її самі знищили. Наступна категорія людей, на диво, це віруючі. Особливо ті, хто ходять у церкву, не розуміючи, навіщо вони туди прийшли. На таких людей достатньо просто створити магічний вплив. Тим паче, а ви знаєте взагалі, що відбувається у церкві? Наскільки багато перекладів негативу або хвороб там відбувається, це не найчистіше енергетичне місце. І третій тип людей – це люди, які не слідкують за тим, що попадає до них у дім і від кого. Ви навіть уявити не можете, наскільки легко людині, яка не фільтрує своє оточення, занести в дім щось порчельне. І не завжди ви будете знати, що ця річ принесе вам у майбутньому достатньо багато проблем.